Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Па-па.
Привіт, друзі! Мені стало цікаво, чому, коли ми хворіємо, то лікуємось пігулками, а не рослинами. Адже лікарські рослини, мабуть, корисніші за пігулки. І чому взагалі рослини називаються лікарськими? Лікар Лікарчук, розкажіть нам про ці рослини. Будь ласочка.
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої маленькі друзі. Ну, давайте розбиратися. Не всі рослини називають лікарськими. Є рослини, які просто красиві або смачні і все. А є лікарські рослини. Завдяки біологічно активним речовинам, що містяться в них, їх використовують у медицині. Лікарські рослини, ну, наприклад, це ромашка, чебрець, евкаліпт тощо. І щоб лікуватися за допомогою цих рослин, це не означає, що їх треба їсти. З них можна робити чай або прикладати до хворого місця. По-перше, треба взагалі знати, які рослини від якої хвороби допоможуть. Подорожник прикладають до рани, щоб вона швидше затяглася, а з ромашки п'ють чай при застуді. Картоплю використовують для дихання і прогрівання при бронхіті. І, до речі, лікарські рослини часто гіркі на смак. Тому з них беруть корисну речовину та роблять нам солоденькі пігулки або мікстури. Але корисно взагалі не хворіти. Тому бережіть себе. А з вами був лікар Лікарчук. Бувайте здорові! Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Па-па!